І маємо змогу почути Андрія Лозового, якого викликали до СБУ як свідка.
Шевченко писав. За рахунок цього люди, українці, зубожіють день у день. І ми, говорячи правду про це і блокуючи парламентську трибуну, вимагаючи ТСК по офшорній корупції президента Порошенка, його найближчого оточення, і виступаючи постійно, завдячуючи вам в засобах масової інформації, постійно представники нашої радикальної партії Ляшка вимагають створення ТСК по офшорах Порошенка і його оточення. І це такі, так би мовити, привіти передає Петро Олексій. Зрозуміло, що і Служба безпеки на чолі з Грицаком, і Генеральна прокуратура на чолі з раніше Шокіним, тепер Луценком, абсолютно ручні президента. І СБУ, і Генеральною прокуратурою керує адміністрація президента Порошенка. Що саме важливо, це системна політика. От подивіться, в минулому тижні викликають на допит депутата від Радикальної партії Андрія Артеменка. Постійний тиск на наших депутатів Сергія Скуратовського, Сергія Рибалки, постійний тривалий час. Відверте знущання, в тому числі Службою безпеки над Ігорем Мосійчуком, який в судах всіх інстанцій довів свою непричетність до злочину, ним відверто знущалися, і тут якраз на Аскольдовій могилі в СІЗО СБУ йому угробили здоров'я до 6 виразок. Зараз триває обшук на вимогу ГПУ у заступника голови Київської обласної ради від нашої партії Миколи Стариченка. І мене відповідно викликають на допит. Тобто бачимо системну політику репресій режиму Порошенка проти Радикальної партії Ляшка.
А ви взагалі знаєте, за яким провадженням?
Саме цікаве, я виставляв на Фейсбук повістку, там не вказано навіть, з якого приводу мене викликають, поки що в якості свідка. Є лише номер провадження. Варіантів може бути багато, оскільки репресії, ми бачимо, що репресії проти нас системні. В липні минулого року було подання на мій арешт зі сторони ГПУ, вони його відкликали начебто на доопрацювання, не змогли нічого довести. І так досі і не доопрацювали, хоча рік уже пройшов майже. Тепер починають заново знущатись відверто.
Ви також писали, що хочете, щоб вас допитував сам голова СБУ. Знаєте, хто буде проводити допит?
Допит буде проводити слідчий. Дивіться, моя позиція, оскільки це явно політична справа, хай мене допитує голова СБУ Грицак. І хай це буде і вимога друга, щоб це було в присутності преси, в вашій присутності. Я публічно вчора звернувся до голови СБУ Грицака з такою вимогою. Він ніяк не відреагував, хоча вони точно знають, вони моніторять в тому числі сторінки в соцмережах і засоби повідомлення в ЗМІ щодо тих, кого викликають на допит, і не тільки взагалі щодо всіх людей політично активних. Менше з тим, я все-таки вирішив прийти на допит по тій причині, щоб не було звинувачень, маніпуляцій, що я переховую, що я закриваюсь депутатською недоторканністю, уникаю допитів, тому зараз на допит піду і одразу після допиту вас повідомлю. Дякую.
Дякуємо.
Такими були коментарі Андрія Лозового, нардепа від Радикальної партії, якого викликали на допит в СБУ.